Рятуйте, рятуйте! Хто набой, допоможіть? Мяу! А? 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 Що це було? Тільки що. Бідолаха Місіфу. Що ж йому таке сниться, що він так боїться? Я знаю. Я увійду в його кошмар, щоб допомогти. Трес тріс раз. Усни місіфу таті вирушить враз. раз. Допоможіть. Місіфу, заспокойся, усе добре. Тут надто високо. А? Давай, місіфу, ти зможеш. До того ж я тут, щоб допомогти. Дай мені руцю. О, як страшно. Ти мала рацію, таті. Це не було так складно. О. О. Дякую тобі, таті. Це було чудово. А тепер перейдемо через ці двері. О. Ага, ага! <риклад> Ходімо, місіфу, крізь тунель. Ні, таті, я боюся. Ходімо, місіфу. Удвох ми дістанемося іншого боку тунелю. О. <риклад> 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 таті! Не хвилюйся, місіфу, повторюй за мною. А? Дякую, таті! Які ж дивні у тебе снимісіву? Як, як же страшно! Що сталося? Мені дуже-дуже страшно. Ходімо, місіфу. Що може статися? Це просто лух, вкритий зеленою травою. Ні, ні, ще раз ні. Тут щось страшне причаїлося. Що тепер відбувається? Я не знаю, але мені страшно. Не хвилюйся, місіфу. Щоб це не було, ми дійдемо до тих дверей. Фіно місіфу. Батіш, що робити? Я знаю. Треба танцювати. Т танцювати. Так-так, танцювати! Ля-ля-ля-ля! ля Ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля! О! Ми упоралися! Місіфу, у мене питання. А що ж ми шукаємо? Ем, морозиво, але це не просто морозиво. Це найкраще морозиво у світі. <п� demostra> дивись, місіфу, як легко, нам потрібно просто переплести на інший бік. Але таті, ти ж бачиш усіх цих акул, які плавають у воді? А? Дивись, місіфу. Для всього є рішення. А Хто хоче поїсти? Місіфу! Добре. Друзі, від нас цікає їжа. Вау! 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 <рик> <рик> ну що ж, місіфу, насолоджуйся морозивом. Воно твоє теж, таті. Дякую, місіфу, але я його не хочу. Мені час іти. Дякую, таті, за допомогу. Як я добре виспався. О! А. Як дивно, що таті досі спить. Хм? Хм? Таті, прокидайся! Тай мені поспати, вісіфу я дуже вдоблена. Да? Так кажеш, ніби не спала усю ніч. Хм?